Слава Ісусу Христу! Це свідчення однієї жінки, яка свідчить про своє зцілення за молитвами отця Олега. Хочу подякувати Господу Богу за молитви і за отця Олега, і за зцілення. Проходячи обстеження на УЗД, мені сказали, що є поліп ендометрія. Лікарка сказала, що треба обов'язково удаляти, тобто робити операцію. Я готувалася на середу на операцію, але перед операцією мала пройти контрольне УЗД та різні обстеження. Мені було дуже важко на душі, страх. В неділю я пішла на службу Божу, на молитву до отця Олега. Я просила Господа Бога, якщо можливо, щоб я зцілилася, але якщо на те воля Божа, щоб Господь дав мені сили все це витримати. В понеділок я пройшла УЗД і сказала, що поліпа немає. Коли я прийшла до лікарки за результатом, то вона сказала, що поліп був великий. Це чудо, що він зійшов. Це таке дуже рідко буває, щоб такий поліп великий зник. Я дуже дякую Господу Богу за зцілення і отцю Олегу за молитву.